Небезпечні слова, наче гранули ртуті. Хтось у люті в обличчя кричав. Дуже довго киплять, і вони не забуті. Хто ними кидався, то знав. Може, ще відболить, та себе не відбілиш. І болото те саме, що й бруд. Коли спокій прийде, все інакше оціниш. Запитаєш, чому я ще тут? Дуже довгі рядки й інформації мало в агресивнім пориві ганьби. В люті гострі слова сильно ранять, як жало. Виникає бажання піти. Вийти в поле думок і кричати угору, перекреслити люті рубіж, задушити в собі агресивну потвору, заховати зі слів гострий ніж.